Нас кидають, нас зливають. Від тих принципів, які ми нібито самі собі поставили, відходять. І я бачу, що сьогодні влада України нинішня просто не знає, що робити. Блінкен навіть вийшов і каже, що перемога для України – це там не кордони. Не кордони. Ну, він не каже про не кордони. Він каже, що це перемога, це стабільність там, демократії, там іще чого-небудь. Тобто я так розумію, що фактично нам уже прямим текстом говорять, що, друзі, ви якщо хочете, то вам доведеться, ну ви зрозуміли, Орбан приїхав, говорить про те, що зупиняйтесь, зупиняйтесь, бо... А знаєте, чому так відбувається? Справа в тому, що світ змінюється. Він постійно змінюється, він динамічно змінюється. І зависати на одному неможливо. Не можна визначити собі люміній і битися головою в стіну. От просто битися. Хоча навколо тебе все змінюється. А ти цього не помічаєш, тому що ти заручник того, що сам придумав. І це велика небезпека. Адже сьогодні ми бачимо, що чиновники України не можуть вирулити з тієї патової ситуації, яка насправді є. Хто цього не помічає, той просто сліпий. Адже ми бачимо, що сьогодні тлумачать перемогу, сьогодні в Україні дають масу слів, одне слово, але масу визначень. І кажуть, вибери, вибери собі, і вибери собі, бо говорять це одній людині насправді. Одній людині. Вибери, вибери собі, як ти хочеш тлумачити перемогу. Як? От, будь ласка, вибери. А назад повернутись не можна, тому що ти вже так набудував все, що ти не знаєш, як тепер країна відреагує, як тепер деякі партнери відреагують. Що взагалі робити в цій ситуації? Коли навіть Блінкен говорить, що ну давайте будемо тлумачити перемогу як просто утвердження там демократії там, і так далі. Це дуже складна ситуація. І ще на тебе хтось продовжує тиснути. А хтось, ми знаємо, хто це. Це той пан, який не може там трьох слів зв'язати інколи. І він продовжує на тебе тиснути, і ти зробити нічого не можеш. Тому що він ще при владі, і ти розвернутися не можеш. І це велика небезпека. Весь світ готується до того, що цього дідушки вже не буде на своїй посаді. В Сполучених Штатах Америки вже Обаму достали як альтернативу, щоб тільки не Трамп. Ну, можливо, не знаю. А ти не можеш, бо не можеш. І в результаті з'являються ось такі тези.
Новий контрнаступ. <laughs> Новий контрнаступ. Це питання озброєння бригад. Це Зеленський в інтерв'ю Bloomberg. Новий контрнаступ. Здається, про контрнаступ вже ніхто не говорить. Вже всім зрозуміло, що контрнаступ може стати просто фінальною точкою, точкою неповернення. У нас уже був один дуже розпіарений контрнаступ, після якого Україна перейшла до тотальної мобілізації. Після цього контрнаступу вже з'явились цифри, що потрібно що 3 місяці доукомплектовувати 50 тисяч в бригади і так далі. І я попереджував, що ще один отакий контрнаступ, і може так виявитися, що доведеться жінок мобілізовувати, я не знаю кого там, опускати мобілізаційний вік до 18, я не знаю, що доведеться. Я про це попереджав, у мене є відео, воно досить великий відгук у людей вібрало, бо це реально складна ситуація. Тут знову тобі про контрнаступ. Про який контрнаступ, коли Байден скоро не буде президентом, коли європейські країни взагалі не зрозуміло, як реагують, і вони очікують або Трампа, або там кого завгодно, ну вже не Байдена, вони вже переорієнтовуються. Ми говоримо про новий контрнаступ. Коли всі розуміють, що зброї зараз давати вони не будуть, укомплектовувати Україну масово вони не будуть. Вони це не робили вже рік тому, коли відчували, що Трамп вже, напевно, Байден, вибачаю, що напевно все. А зараз, за кілька місяців до виборів, вони цього робити точно не будуть. Ви подивіться, що відбувається з F-16. Це за F-16, коли вже є F, які там 35 чи які, да, нам F-16 навіть не дають. Про що ми зараз говоримо? Ні, ми говоримо все одно про контрнаступ. Ну добре, почитаємо. Зеленський зазначив, що припинення вогню не закінчить війну. Ми це вже проходили. Це буде просто заморожений конфлікт. Я зараз скажу, напевно, те, що не варто говорити громадянину України, але я скажу, що ми це не проходили. Ми це не проходили. У нас була надзвичайно активна стадія бойових дій, це 14-15 рік. Далі 16, 17, 18 роки було дійсно зниження. Давайте не будемо вживати оці слова, як з якоїсь дитячої казки. Замороження, примороження і так далі. Це було зниження активності бойових дій з неможливістю сторін вирішити збройною ситуацію, з неможливістю вирішити зброєю цю ситуацію. Це не замороження конфлікту, це зменшення інтенсивності бойових дій. І ви подивіться кількість втрат на фронті в 18-му році, в 18-му, в 17-му і 19-му доходило до 5, 8 людей. Це не людей в плані цивільних, військових, які безпосередньо були на передовій. 8, 10, 12 воїнів на передовій на фронті в місяць. 10 воїнів на фронті в місяць. Це не присниться зараз нікому. Щоб до цієї ситуації повернутися, я не знаю, скільки треба, що там заморожувати треба і скільки років. Щоб ми повернулись до цифри, страшної цифри, 10 людей на місяць. Зараз у нас цивільних 10 може в день, 20 може в день, цивільних. Про військових ми взагалі не знаємо цифри, нам їх ніхто не скаже. Ми не проходили етап заморожування, ми приходили до зниження активності бойових дій. І в 2019 році з'явилася людина, яка сказала, <clears throat> що вона знає, як це все зупинити. Зупинити остаточно, завершити війну, домовитись хоч з чортом лисим, щоб не гинули люди. Це відео є в Гордона на каналі, воно до сих пір є в інтернеті, щоби не гинули люди. І там іде і про землю також, я ставив його у себе в телеграм-каналі. Тому не проходили ми етап замороження війни. І що саме цікаве, що коли в 2019 році було сказано про те, що будемо зупиняти війну і будемо домовлятися, за це проголосували люди. Прийшли і проголосували 73%. Тоді виникає питання, що то були за слова в 2019 році? Що? Це було просто бажання сподобатись людям. А потім виявилося, що це нереалізуєма задача, чи як? І крім того, я хочу завершити оце коротке відео. Я хочу його завершити. Просто заморожений конфлікт – це просто, якщо це просто так можна вживати, збережені життя людей кожен день. Володимир Олександрович у 2019 році, балотуючись, даючи інтерв'ю Гордону, сказав, що потрібно, щоб не гинули люди. Оце не просто заморозити конфлікт, це просто зупинити смерті людей, українців, і міграцію людей. Я вам свідомо говорю про те, скільки народу виїжджає і вивозить дітей. Ви можете провести статистику, а Володимир Олександрович може дати вказівку міністерству, яке там зараз з тестами розбирається, що там намутили, начудили, що діти не знають взагалі, за що хвататися і за що хапатися. Може дати вказівку запитати, скільки відрахувань є з коледжів. З коледжів. Знаєте, що таке коледжі? Коледжі – це там, де вчаться діти, яким нема 18 років. І можна за останні півроку, навіть не рік можна, скільки відрахувалося дітей з коледжів. Знаєте, чому вони відраховуються? А тому, що їх батьки забирають і вивозять за кордон. Вони не збирають, батьки не хочуть перетинати планку в 18 років дітям. Все, бо вони знають, що далі може бути.
Тому просто заморожений конфлікт – це не просто заморожений конфлікт. Це зупинка бойових дій, це час для України, в тому числі, щоб озброїтися, це час для того, щоб навчити людей воювати, це час для того, щоб прийти в себе, це час для того, щоб зрозуміти, хто буде в Америці президентом і яка буде його позиція по Україні. Це час укріпити кордони, хоча б на тих лініях, де є лінія цього розмежування, бо ми знаємо, що з фортифікаціями теж проблеми. І Володимир Олександрович про це чітко знає. Це час для дуже багатьох дій, і в тому числі й дипломатичних. Просто замороження конфлікту. Зараз ми просто втрачаємо людей. От що зараз просто відбувається. І я не знаю, можливо, бачать чиновники, можливо, бачать наші дипломати, що ось-ось має якесь чудо статися. У мене таке відчуття, що зараз просто хтось, дехтось, хтось в невеликій кількості там вірить у якесь просто чудо. Ви знаєте, люди сьогодні в Дніпрі, перед тим, як прилетіло, вони теж вірили, що вони доживуть цей рік до Нового року. Але чуда не сталося. От для них чуда не сталося. Тому давайте зупинимо просто вірити в просто чудо, а будемо виходити з того, що є. І повернемось до того, за що проголосували колись українці. За те, щоб не гинули люди. А потім нехай знайдеться той або ті, хто знають, як не життями українців повернути кордони 2013 року. Бо і це було. Якщо не зможу, ну а далі ви знаєте. Тому давайте повернемось до реальності, в якій гинуть українці. І військові, і цивільні, і діти, і плюс міграція, страшна міграція. Дошло до того, що Україну Світовий банк навіть вніс в країну з доходами вище середнього. І всі такі шоковані, а насправді я особисто не шокований. Я знаю, чому так. Тому що сьогодні недостача трудових ресурсів. І сьогодні людям, які працюють, платять значно більше, ніж платили в тому ж самому там 18-му році і так далі. І це не досягнення. Це не досягнення, бо цей показник – це результат того страшного, що відбувається зараз в країні. І далі, далі може бути гірше. Тому потрібно зважати на всі аспекти. Ніхто не говорить про те, що треба здати країну, здатися і так далі. І ворог вже, він не то, що він впевнений, що Україна не здасться.
Але ми бачимо, що просто заморожений конфлікт – це просто слово. Поки що ми просто віримо в якусь фантазію. Хоча вже сам Блінкен нам говорить, що, ребята, давайте ви трошки своє слово «перемога» інакше будете інтерпретувати. Я особисто з Блінкеним не згоден. І я знаю, що Україна повернеться до своїх кордон 2013 року. Це буде обов'язково. Історія так побудована. Це буде. Але це не означає, що за цю нині поки що мрію потрібно знищувати, продовжувати людей, підставляти, знищувати з боку ворога, а тим, хто не розуміє, що реально відбувається, підставляти людей під це знищення. Потрібно щось вирішувати. І якщо треба зупинити бойові дії, то треба зупинити бойові дії. Стільки вже непопулярних рішень прийнято з 2019 року від землі до там і так далі, чудодійного засобу, яке зараз розкидано по всій країні, і так далі. Вже стільки прийнято непопулярних рішень, із резервами плюс, із мобілізаціями, що іще одне нібито непопулярне рішення може стати якраз популярним рішенням. Тому що сьогодні кожен українець хоче жити. І це показує статистика міграції, це показує статистика того, як люди намагаються не потрапити і не загинути. Люди хочуть жити. Люди в 2019 році за це проголосували. В 2022 році люди, незважаючи на те, що вони хочуть жити, вони своїми життями довели, що вони хочуть жити в незалежній, вільній своїй країні. Але настав час, коли влада повинна закотити рукава і потурбуватися про тих людей, які абсолютно не турбуючись про своє життя і здоров'я, захистили країну. Але настав час усвідомити, що люди в Україні не безкінечні. І це не ресурс, це люди, і це їх життя. Підписуйтесь на канал і чекаю на ваші коментарі.